В 1921 році неподалік Нетішина пройшов державний кордон, і це кардинально змінило життєвий уклад тутешнього населення. Ця державна межа стала не тільки адміністративним кордоном. <clears throat> По суті справи, вона розділила давній уклад, який тут був протягом століть. Уклад культурний, родинні зв'язки, господарські контакти, все змінилося. І в такому стані перебувало, по суті справи, близько 20 років. Від 1921 до 1941 року, хоча формально нібито кордон мав би перестати існувати ще в 1939 році, після того, як Червона армія війшла на територію Західної України. З державним кордоном доволі багато чого було пов'язано. Зокрема, в голодні 1930-ті роки, в ті роки, коли цю територію торкнулися репресії, багато селян пов'язували з кордоном можливість здобути краще життя, перебратися якимось чином на територію сусідньої Польщі, хоча б на якийсь час, аби перебути голодні роки. Крім того, було тут і таке явище, як нелегальна торгівля, і ще інше, і ще інше. Багато чого із цих питань, які пов'язані із державним кордоном, ще потребують подальшого вивчення. Я думаю, що хтось із вас, можливо, продовжить цю справу. У нашому музеї в експозиції закладу представлено на одній із військових карт фрагмент цієї державної межі, яка проходила неподалік Нетішина. Якщо описати, то село Вельбівно і місто Остріг – це вже була територія Польщі, а Солов'ї і село Нетішин входили до радянської України. Вздовж ділянки кордону було встановлено кілька прикордонних застав. У нас є фотографії тутешніх прикордонників. Крім того, є і Документ, який стосується Голодомору 1932-1933 років, і, власне, ця доповідна записка теж пов'язана із прикордонним загоном, який охороняв цю ділянку кордону. Власне, в цьому документі розповідається про те, що у Нетішині і в цілій низці сусідніх сіл голод був. Всупереч тому, що дехто намагався стверджувати, що, мовляв, оскільки ця територія була поблизу Польщі, то голоду тут такого особливого не було. Звісно, такого особливого, як, скажімо, в центральних районах України, дійсно не було. Але він був доволі, доволі сильний, скажу так. Цікавим експонатом нашого музею є також кілька фрагментів польської прикордонної таблички із зруйнованим написом «Жеч Посполіта Польська». Ця табличка знаменувала польську територію, ну і, очевидно, була вщент розбита якимсь вояком, тому що ми бачимо, що, власне, вона дуже роздроблена і ті місця, де вона мала би бути пригвинчена до прикордонного стовпа, вони абсолютно відсутні. Тобто це може свідчити про удар в цю табличку. Але це є такий цікавий експонат, який ще раз засвідчує, що дійсно наша територія Нетішина і Солов'я була прикордонною територією.
Дорошенко Марина, навчаюся у Нетішинському ліцеї номер 1. Ми розпочинаємо дослідження про кордон у міжвоєнний період. Сьогоднішнім нашим завданням є визначити маршрут до кордону, а також час, за який можна туди доїхати. День, я Марина.
Добрий день.
І я готую дослідження про кордон, який проходив тут між Польщею та Україною у міжвоєнний період. Що ви можете, будь ласка, про це розповісти?
Ну, що я можу сказати? Я вам говорю, тут от була дорожка ця, поляки мали в бору здання, вони там жили, а сюди ходили дежурити вон, на ту вишку, на ту башню, там стоїть <clears throat> таке. І стояла там вишка така висока. Наблюдали вони, а тут границя йшла. От по цій річці, це вже було Хмельницької області. А ця вже вулиця вже була до України.
Гаразд. Чи далеко кордон проходив від вашої хати?
Ні, недалеко. Я отут жив на цій вулиці.
Зовсім близько.
Зовсім близько.
Так, чи можна було проходити через кордон?
Ні, не можна.
Взагалі ніяк і ніяких перепусток? Нічого?
Ні, нічого не було, бо але тайно проходило. У мене там тітка була, батькова сестра, замужем. То вона якось перебиралася, як була голодовка, то вона якось перейшла, а батько мій робив в млині тому, що там був в Межирічі, пам'ятаєте? Там стояв млин такий. О, то він робив в тому млині. То вона прийшла, батько мій звався Макар, а вона каже: «Макар, спасай мене, бо, каже, діти вже пухнуть». То батько для неї там крупи, муки. А як вона перебиралася, то я вам не скажу, бо я не знаю. Через річку, бо там ще одна річечка, вон до. Та я вузенька така, мілка, а ця то була глибока.
О.
Тому, виходить, родичі не спілкувалися, які були по різні сторони кордону? Чи Взагалі ніяк?
Ні.
Так, а чи стояли якісь межові знаки?
Стояли. Отут були.
Можливо, якісь збереглися?
Отам був стовп, стояв пограничний. Хлопці там пішли, спалили, його запалили. То двох втекли в Германію, а третій стався тут, то його потім совєтські партизани прийшли десь ночі, забрали, і то вже не було.
А що розповідали про життя за кордоном? Ви знали взагалі, як там живуть
Ну, тітка розказувала, як там.
А чи дуже відрізнялося повсякденне життя?
Звісно, там всі хати були, там ні одного комина не було мурованого, тільки все плетене, і глиною обліплене, і на горі, і кругом. Отаке було.
А чи могли якось перевозити, до прикладу, з Польщі на Україну різні люди, підприємчі, товар?
Ну, насчет цього то я вам не скажу, бо я не в курсі діла. Бо мені тоді скільки було? 9 років. Бо я 32-го року, то. Але дещо трохи знаю.
А чи дозволялися навіть розмови про життя у Польщі? Чи ви могли спілкуватися?
Ні, якщо хтось перейшов, ну, то вони вже між собою, а так то не було, не пускали.
А ось, до прикладу, у школі чи розповідали вам щось про життя за кордоном? Чи...
Я ходив у перший клас при Польщі, то я.
А чи були якісь прикордонники, які ось це все контролювали? Та...
Ну, були різні. Різні були.
А як кордон перестав існувати?
Ну, в 39-му році, в 4 часа утра, вони підтягнули там в той ліс танки. І в 4 часа пішли наступом. Ну, а поляки з карабінами були, то вони втікали, наломали. А ці вже прийшли і махоркою гущали пацанів, <laughs> русські.
А ось повернуся, прикордонниками хто були, українці чи поляки? Чи і ті, і ті?
Ні, то були різні, і поляки були, і українці.
А ось ви згадували, що ви ще пам'ятаєте про голод 30-х років і чи так, як в селі було, чи ви
Як в селі було? Було що їсти чи ні?
Ну, в нас голоду не було в селі.
Це добре.
О. А от вже там вже був голод. А в нас то не було голоду, бо ми, там вже був колгосп, а в нас то ще були однолічники. Все врубляли землю, все було. Голоду ми не бачили тут.
Так.